В контексті образи, а не самої орієнтації. Люди, вони більше такі, знаєте, на кайфі, на розслабоні, вони нікуди не спішать. Це занадто чутлива політична тема, і, можливо, його хтось вкраде, вас можуть навіть посадити, бо воно вам отут от не люблять порівняння з арабами. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Сьогодні хочу розказати вам про одинадцять речей, які заборонено робити в Туреччині, і, як правило, це може зберегти вас в тій чи в іншій ситуації. Тому поїхали! Перше, це те, що не показуєте в Туреччині знак ОК, коли ви зводите ось цей і ось цей палець, отак от. Це дуже поганий знак в Туреччині, і інколи його використовують для того, щоб позначити ел ге бе те орієнтацію тієї чи іншої людини, але в контексті образи, а не самої орієнтації. Тому, будучи в Туреччині, будь ласочка, ви можете використовувати слово «окей», але не показуйте цей знак, тому що вас тут будуть сприймати зовсім по-іншому і зрозуміють це зовсім з іншої сторони. Не очікуйте швидкого обслуговування в Туреччині, особливо в якихось, знаєте, курортних місцях, в держустановах, тому що тут люди, вони більше такі, знаєте, на кайфі, на розслабоні, вони нікуди не спішать. Звісно, що у великих містах трошечки відрізняється ця ситуація, але особливо в курортних місцях це, ну, прямо дуже на розслабоні. Щоб ви розуміли, ми при переїзді до Ізміру, у нас зламалася кавова машина, і <laughs> по-нормальному її в Стамбулі б зробили там за два-три дні. Ми чекали нашу кавову машину два тижні в Ізмірі, щоб її просто подивилися. І нам завжди казали, коли ми телефонували, що вона ще очікує вашого огляду сервісу. Її ще не оглянули. Потім її почали оглядати. Так, ми зараз працюємо над тим, над виявленням помилок. А чому ж вона у вас перестала робити? У мене вже у чоловіка просто в якийсь момент зірвало кришу. Він каже, да скільки ви це все будете оглядати і тестити? Вже дві, два тижні пройшло, ми хочемо кави просто. Тому не очікуйте швидкого сервісу, особливо в курортних якихось місцях. І якщо ви ще будете сваритися, то це, знаєте, буде їх ще більше, якби вони будуть ще більше агресивні і будуть ще більше так нахабно вам відповідати. Третім пунктом я би відзначила те, що є дуже такі, знаєте, допитливі люди, котрі хочуть знати все про курдське питання. Я би не радила його піднімати на території Туреччини, навіть в колі якихось незнайомих вам людей або тих людей, кого ви бачите вперше, вдруге в своєму житті, тому що це занадто чутлива політична тема, яку ви можете обговорити тільки з самим близьким своїм якимось другом чи коханим, але не в повсякденному Житті і не з людьми, яких ви бачите вперше, тому що це може <laughs> закінчитися все дуже-дуже погано, і ви не знаєте насправді, перед вами сидить курд чи турок, вони інколи бувають дуже схожі, тому краще не ризикувати, не задівати нічиї права і не піднімати це курдське питання. Четвертим пунктом я би відзначила те, що в турецький дім не можна заходити в взутті. Взуття, як правило, залишають в коридорі, тому що туркені, вони такі, знаєте, дуже-дуже чистюлі вдома, і вони сильно переймаються, якщо хтось заходить у взутті. Якщо ви звикли вже до східної культури, то ви це знаєте, тому що це є у багатьох східних країнах. Але якщо ви не звикли до цієї, скажімо, <laughs> традиції, то це буде щось для вас новеньке. І я завжди <laughs> переймалася тим, що в мене дороге взуття, і я його залишаю в коридорі, і, можливо, його хтось вкраде, але насправді ніхто не краде, все це нормально. Я, до речі, до сих пір не можу від цього відучити свого чоловіка, тому що мені не подобається, коли в коридорі залишають взуття, але він все одно якусь одну пару да залишає. Я йому кажу, це, блін, це не дуже прикольно, у нас є тумба для взуття, ти одразу заходиш, ставиш це взуття в тумбу. Але я знаю навіть багатьох наших дівчат, котрі вже звиклися з цією традицією, кажуть, що це дуже зручно, тому що бруд не несеться в квартиру. Я досі не можу з цим звикнутися, але приходячи в гості до когось, я залишаю своє взуття в коридорі. Не кажіть нічого поганого про першого президента Кемаля Ататюрка, тому що за якісь погані висловлювання в його сторону вас можуть навіть посадити. Це настільки герой Туреччини, настільки його поважають тут всі, і він дійсно дав нове життя Туреччини після Османської імперії і налагодив його на дуже високому рівні. Тому, будь ласочка, якщо ви навіть щось побачили негативне в його діяльності, ніколи про це не висловлювайтесь, тому що це може закінчитись, як я вже сказала, навіть тюрмою. А воно вам потрібно? Я думаю, що ні. Шостим пунктом я би відзначила те, що не можна відмовлятися від їжі, від їжі в гостях, тому що турки, вони дуже такі, знаєте, люблять людей, люблять гостей. Навіть якщо вони вас кличуть на чай зі смаколиками, це, як правило, ще буде якісь там булочки, пироги, вас ще можуть чорбою пригостити, це буде якийсь суп, якісь закуски. І якщо ви будете відмовлятися в гостях або скажете, що ви вже просто не можете їсти, бо воно вам отут, от, це дуже поганий знак. І вони будуть думати, що їхня їжа вам просто не до вподоби. Щоб такого не трапилось, я вам раджу, знаєте, скуштувати всього потрошечку, і коли вам кажуть, що ви мало їсте, ви скажіть фразу: ні, я не мало їм, я просто хочу все скуштувати потрошку, щоб розуміти, що як смакує. І тоді господиня буде казати: добре, афієт олсун, смачного вам. Тому, щоб не образити господиню, краще З'їжте всього і потрошечку. Що із цього всього вас дуже дивує, напишіть в коментарях, мені буде дуже-дуже цікаво. Наступний пункт не є дуже серйозний для туристів, тому що вони не знають цієї традиції, але хто з дівчат особливо проживає в Туреччині, ви знаєте, що в хамам не ходять в купальниках, а використовують спеціальний рушник, котрий називається пештімаль. І заходити в хамам в купальнику — це вважається не дуже нормальною традицією. Навіть якщо ви приїдете до Стамбулу і підете в один з історичних якихось хамамів, вам дадуть цей спеціальний рушник, кажуть обмотуватися ним. І це нормальна практика, тому що це турецька культура, і в них так прийнято. А ми тут тільки гості, як ви розумієте, тому ми маємо це все виконувати. Не очікуйте, що в Туреччині всі дуже гарно спілкуються англійською мовою, бо це не так. Навіть в туристичних якихось місцях буває таке, що так, вам можуть відповісти англійською мовою, але це буде дуже базовий рівень, і якщо ви хочете щось, ну знаєте, дізнатися більше подробиці якихось, кудись піти, спитати якісь інструкції чіткі, то мало хто вам зможе чистою англійською це все пояснити. І якщо ви вже обрали для себе місцем для проживання цю країну, то ви маєте вивчити турецьку мову хоча б на базовому рівні, тому що це вам дуже-дуже-дуже буде потрібно в цьому житті. Повірте мені, я за чотирнадцять років в цьому впевнилась на сто відсотків. До речі, з дівчат і хлопців, хто живе в Туреччині, розмовляєте турецькою мовою чи ще ні? Напишіть в коментах. І скільки ви тут живете? Цікаво. Дев'ятим пунктом я би відзначила дуже велику помилку багатьох туристів. Це те, що всі кажуть, що турки дуже схожі з арабами і вважають Туреччину якби теж трішечки арабською країною. Але турки і араби, вони абсолютно різні і по національності, і по традиціям. І якщо ви скажете це турку цю фразу, то він буде дуже злий, тому що вони дуже не люблять порівняння з арабами. Вони, в них дуже своя багата історія, культура, і вони цим дуже-дуже пишаються. І дійсно, що коли був бум тут таких, знаєте, арабів, коли дуже багато приїхало людей, зараз їх теж дуже багато, але все ж таки не так, то турки прямо казилися від того, що їх з ними порівнюють. Тому що вони казали: ні, ми не араби, ми інші, у нас інша культура, у нас інша історія, у нас інша мова, у нас інша їжа в кінці кінців. Тому ця тема дуже тригерова для всіх турків, і я вам не раджу її задівати.
Ще одним із дуже цікавих пунктів є те, що не можна давати гроші чи вітатися лівою рукою. Все потрібно робити або правою рукою, або двома. Тобто, якщо ви вітаєте з людиною, ви берете ось так, от даєте йому праву руку і можете лівою рукою прикрити, да, отак от поздороватися. Але тільки лівою не можна, тому що і в Туреччині, як і в будь-якій мусульманській країні, вважається по ісламу, що ліва рука, вона не чиста, тобто вона дає хабарів, вона може йти на злочин. І якщо ви даєте гроші лівою рукою чи вітаєтесь лівою рукою, турки це сприймають теж як образу, і вони розуміють, що від вас віє якоюсь вже, знаєте, небезпекою. І вони вже будуть з вами тримати оцю відстань і будуть казати, що так, окей, щось тут не те, потрібно розібратися в цій ситуації. Тому краще все робити правою рукою або двома руками. Знову ж таки, звісно, якщо у вас ліва робоча рука, вам це буде трішечки важче, але просто це потрібно запам'ятати, це у всіх мусульманських країнах, не тільки в Туреччині. І останнім пунктом я би відзначила те, що не можна залишати їжу в тарілці, коли ви в гостях. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що господиня подумає, що вам просто-напросто не сподобалося. Тому, дівчата і хлопці, якщо ви ходите в гості, пробуйте все потрошечку, їжте потрошечку і краще ніколи не залишайте їжі на тарілці. А в кінці, якщо ви ще скажете господині «Ellerinize sağlık», тобто здоров'я вашим рукам, якщо це перекласти дослівно, то вона взагалі розцвіте і скаже: Боже, мені так приємно було, що тобі сподобалась моя їжа. Ви просто, знаєте, такий зробите класний-класний комплімент господині цієї квартири чи домівки. Пишіть свої запитання, доповнюйте список цей, який я зробила для вас про заборони в Туреччині, які мені прийшли в голову. Можливо, вам є що додати, пишіть, діліться. І е, також напишіть якісь теми для відео, можливо, вам щось ще буде цікаво, і я саме на вашу тему зніму цікаве відео. А у мене було все. Цьомкі-цьомкі, пакусики!